BERGER CARGO. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Микола Давидюк, політолог. Микола, вітаю.
Доброго дня, вітаю.
От можна згадати, як секретар РНБО Олексій Данілов казав, що теза про проведення виборів під час війни то мало не російське ІПСО. І всі кажуть, що це незаконно, і всі кажуть, що це небезпечно, але не припиняють згадувати про ті вибори, і навіть он Стефанчук уже вкотре піднімає це питання, і навіть каже, що вивчають, от зараз вивчають досвід якихось країн із проведенням виборів під час війни. Що це таке?
Давайте ще Стефанчука <laughs> запитаємо, що це за країна. Тому що Стефанчук нам розповідає зазвичай, що будує велику Європу, а сам звертається до досвіду Афганістану і запускали депутатів ще дещо раніше в Боснію. Ну, типу, він нам готує боснійський сценарій. От вони, я знаю, Стефанчук запускав депутатів ще минулої весни, цієї весни, вони їздили в Боснію. Ну, от якщо хочете, я можу вам розказати про Боснію як державу, яка не відбувається, де якій нав'язали різні умови, і вона з режиму війни так і не вийшла, вона зараз не розвивається. І якщо порівняти з деякими балканськими країнами, типу Хорватії, Чорногорії, Албанії, які частина вже в ЄС навіть вступила і в НАТО, частина в НАТО і рухається в ЄС, то Боснії і Герцеговині це взагалі не загрожує. Сепаратистські території типу Республіки Сербської і так далі, далі, далі. І ви сьогодні не можете сказати, що це успішний кейс. А він їде, в них бере досвід, передовий. Чи Афганістан. Теж війну проводили вибори, супер все було, ідеально. Чи хоче Стефанчук жити в Афганістані? Просто всі розуміють, що Стефанчук так хоче в Конституційний суд суддєю, а там же ж хабарі мінімум по 10 мільйонів. Ну от він туди і пре. Ну от просто не думається. В нього один тиждень він вибори не можна ні в якому разі, через другий тиждень треба вивчити передовий досвід Афганістану. Ну, типу, він знущається, чи думає, що люди не чують, чи що люди дурні. Ну просто це вже теж... Ну, спочатку перші три рази це було смішно. Це реально забавляло. Ну, і навіть ось ці його антилідерські рейди в Верховній Раді, типу, голосів на заборону Московського патріархату немає, і через тиждень всі голосують про те, щоб в першому читанні заборонити Московський патріархат. Можливо, це він грає віддзеркалено до навпаки, от, але поки що ось це його носіння з виборами, а що ж робити, що ж робити, ну, виглядає трошки сумнівно. Ну, от, є дійсно зараз в кулуарах політичних розмов, що треба провести президентські вибори, не проводячи парламентські. Парламент не так лояльний, а президенту можна переобратися і отримати ще 5 років.
Ну, і це сам Володимир Зеленський фактично підтверджував.
Ну, але знову, на румунському цьому радіо так він сказав. Ну, от, але, ну, дивіться, що змінять вибори? Тобто зараз зі всіх кандидатів піде один, це Зеленський. Ну, можливо, для шуму піде Арестович, можливо, для шуму, якщо приїде з Варшави, можливо, ще хтось. Але ж, типу, Ну, типу, ті, хто воюють, не підуть, бо вони воюють, для них держава зараз важливіша, ніж вибори. Ну, от, ті, хто не воюють, в них рейтингів таких немає, тобто вони не цікаві. Тобто ми зараз витримаємо порядка 10 мільярдів гривень, просто щоб переобрати ще на 5 років Зеленського. І що далі? А парламент? А парламент не можна переобирати, бо Конституція ж забороняє парламентські, правильно? Ну, типу, <laughs> якась така нісенітниця виходить. Ну, от, тобто те, що треба, ми робимо, те, що не треба, ми не хочемо робити і не робимо. Ну, от, тому мені здається, що все-таки Конституція говорить, що вибори можете не проводити. Так, оця норма про безперервність влади, вона чіткіше прописана в законі. Але, ну, що, типу, наступна рада починає працювати, коли попередня рада закінчує працювати, коли приходить наступна, в президентському так не прописано. Але теж треба дивитися конституційні норми і думати не про себе, там, як президента, не про ще якісь історії, як перебратися, а думати про країну, як виграти в війні. Ось це зараз найголовніше, бо немає президентів в неіснуючих країнах. Ось це зараз базис. От, а те, що робить Стефанчук, це просто такі дешеві політичні заяви.
Так це, Микола, це ініціатива Стефанчука, чи звідки ноги взагалі ростуть? Якщо і президент про це говорить, хтось... Ходили чутки, що і західні партнери там якось щось підказують, що непогано було б провести вибори. То хто є першоджерелом ось цієї всієї історії?
Ну, дивіться, перше питання. Які вибори хоче Захід? Захід хоче парламентські вибори, щоб переобрати Раду, щоб зменшити монополію Офісу і щоб зробити збалансований конституційний Кабмін. Ось що хоче Захід. Чи хоче Захід дати Зеленському на 5 років переобратися? Ну, не впевнений, краще в Заходу питати. Ну, от, але вони хочуть, щоб не стало корупції. В них одне бажання. І вони кажуть, ми розуміємо, що у вас дисбаланс влади. І вам треба трошки його збалансувати, зробити, щоб міністр був міністром, а не просто людина, яка читає повідомлення в WhatsApp від офісу і робить те, що вони сказали. Навіть якщо це суперечить, наприклад, там, законам економіки, тяжіння чи будь-чого іншого земного. Ну, от. Ось це проблема. І вони кажуть, ну вам треба, якщо міняєте Кабмін, то вибори не треба. Перше, друге, ті, хто говорили публічно, типу від Заходу, не є насправді представниками всього колективного Заходу. Ліндсі Грем – кандидат в президенти, поважний сенатор, але він не представляє там Білий дім, чи він не представляє всі штати, чи весь колективний Захід. Так само пан Кокс, який говорив. Тому, відповідаючи на ваше питання коротко, це наші ініціюють вибори, тому що розуміють, що так зараз простіше, швидше, легше вибратися, бо ті, хто мають високі рейтинги, вони на полях в бою, типу, захищають країну.
Ну, інколи так, якщо замислитися, то дійсно виникає питання, от що робити із цим парламентом, наскільки він здатний, що він може робити. Я перепрошую, пані Безугла, «Слуга народу», вже запитує людей у себе на сторінці, чи хочуть вони смерті народних депутатів. Ось це що за історія була така?
Ну, пані Безуглою явно нема чим зайнятися, і її ж передали. Вона спочатку одним політичним інвесторам належала, потім її в офіс передали, ну і потім понеслась. Офісу не вистачає часу за нею приглядати, і несуться ось такі речі. Ну, типу, чи здорова це позиція здорового депутата, який хоче перемоги і парламентськими інструментами робить все можливе для її досягнення? Ні. Це не здорова позиція. От я вам чесно скажу. Ти депутат, тобі стільки можливостей. Стільки можливостей. І ви оце цим займаєтесь. Розумієте, в нас є небезпечна тенденція, коли принижують парламент, а зараз є така тенденція знищувати парламент. Це не ідеальний парламент, і, можливо, окрім перших двох, у нас і не було таких класних парламентів. От перші два були цікаві, а далі воно часто йде на спад. Але це парламент, який може працювати. Просто їх штучно занижують в їх правах, не випускають за кордон. Їх там, от там всякі безуглі їм пишуть, знову ж таки, що від себе вона це прислала, чи її попросили це зробити, щоб натякнути парламенту, що там їх так офіс бачить, чи що він їх так залякує, будьте слухняні. Ну от парламент себе дискредитував, коли сів на конверти. Потім конверти завершилися, але дискредитація не знищила. І от вони зараз їдуть на такому напівспущених колесах, типу, і розпускати не хочеться, бо начебто слухають, і працювати вони не можуть. Зараз точно не час для парламентських виборів. Бо якщо ми зараз підемо в парламентську кампанію, ми пересваримося, а Путін зайде всередину. Повірте, найкращим ІПСО для Путіна і найкращі передряги всередині України – це будуть парламентські вибори. Так само, як і президентські. Просто ми зараз почали говорити, ну, типу, там Безугла пише, типу, це її проблеми. Знову ж таки, давайте ще перевіримо, чи має це право людина бути народним депутатом з такими підходами. Там же ж є ж питання різні. Ну, от, і я скажу наступну історію, що парламенту, якщо дати зараз силу і повноваження, він може запрацювати, і це буде класний воєнний парламент. І впустити туди лідерство, і впустити їхні конституційні повноваження, які є. Бо зараз їх змаргіналізували і тримають під кришкою, і, типу, і не випускають. Ну, і, типу, Безугла головний голос парламенту. Ну, ми ж не бачимо депутатів, які їздять за кордон, які їздять на різні ці представницькі функції. Рідко там, ну, виїжджає реально чоловік 20-30 максимум з 400. Ну окей, є ще привілейована каста цього парламенту, яка називається «Велике російське непорозуміння», ОПЗЖ. ОПЗЖ виїжджає вільно за кордон.
Але ви не побачите опозиційних депутатів чи навіть слуг нелояльних до офісу, які б виїжджали за кордон так само вільно, як виїжджає ОПЗЖ чи частина любімчиків, яких просто випускають, ну бо так вже вирішено.
А чому так чому їх бояться випускати? Вони щось не те понарозповідають?
Ну, а що вони можуть не те не розповідати? Війна чорно-біла, навіть діти, навіть пані Безугла, якщо випустити, навіть вона розкаже, що в принципі тут зрозуміло. Є чорні – це росіяни, є білі – це ми. Ось так ця війна відбувається. І для цього вбивати депутатів, як вони там пишуть, чи відправляти їх на фронт не можна. Бо відправити депутатів на фронт – це означає знищити парламентаризм і ввійти в режим диктатури. Розумієте? Ну, давайте вже розберемо, бо це теж начебто виглядає прикольно, як чорне зеркало, а насправді це ж закиди до диктатури. Знаєте, хто знищував парламент? Гітлер. Гітлер знищував парламент, щоб зробити 100% монополію диктатуру, щоб потім можна було людей в печах спалювати.
Ну, ще в одному серіалі це трошечки так описували.
Тут, ну, є, передивились Netflix трошки, типу, це. Я говорю, що це повне чорне зеркало, але, окей, зараз питання не стоїть людей в печах спалювати, але печі загрузить кешом можна. Парламента нема, самі приймаємо рішення, він і так там зараз на 10% працює, а так взагалі не буде. Тоді в нас буде зовсім інша форма, буде президентська республіка, буде президент і віце-президенти будуть приймати всі рішення. Тому коли пані Безугла пише, що депутатів розстріляти чи повести всіх на фронт, чи і жінок повести на фронт,
Ну, не всіх, тільки одну фракцію, а інші хай сидять, Тищенко хай сидить.
правильно, <laughs> бо хай вони сидять, більшості в них все рівно то не буде. <laughs> ОПЗЖ в Ніці, а ті скільки там сумарно наберуть? Чоловік 80 чи 60, типу, що це за парламент? Розумієте, це небезпечні загравання, це такий дикий ультрапопулізм, націлений просто на посилення непотрібних нам речей. Ну, от ми говоримо, ми демократія, ми боремося, і тут, типу, виходить депутатка від правлячої коаліції, пропонує всіх спалити. Ну, це норм? Це от питання, але це підігрує нелегітимності, чи ще так, не нелегітимності, він легітимний, дискредитованості парламенту. Але, знову ж таки, не Безугла представляє парламент. Ну, от, і мені здається, що парламенту треба заговорити, бо він мовчить зараз. Ну, їм спускають, вони голосують. Інколи вони проявляють протест, не голосують за щось, про що з ними не розмовляли, або коли там дуже брутально їм зверху спускають. Але парламент насправді може працювати, і він може бути нормальним парламентом часу війни. Ну, от, і є закони, які вони прийняли в війну, і це дійсно нормальні закони. Знову ж таки, Рада не збивала свій графік. Тобто, да, вяло, як болото все, але, типу, вони ж, коли треба, вони збираються, і коли треба щось прийняти, вони голосують. Да, у них не було там лідерства по вступу в ЄС, вони не прийняли конвеєр, не створили, як там цей швидкий принтер, да? Вони не робили, коли треба було в ЄС вступати, щоб пришвидшити. Коли був шанс 24-й, 25-й вступити, то вони просто поклали скажімо, м'яко руку на папку з документами і нічого не робили. І зараз всі говорять 29-й, 30-й. Є проблема, да, програли 5 років. Ну, от, але все рівно навіть зараз, якщо знищити парламент, то ми не виграємо демократію. Ми виграємо диктатуру, якої ще не бачили. Тому не можна це розповідати. Да, коли вона там займається своїми приватними справами, пиши, що хочеш. Ти депутат. Ну і треба трошки розуміти, що ти робиш. Якщо це для дискредитації, щоб хтось від цього виграв, окей, але я розумію, яка держава від цього виграє. Це навіть не внутрішньополітично, яка держава виграє від того, що в нас не буде парламенту чи дискредитований. І так само від виборів. Вибори – це буде внутрішня дискредитація. Вибачте, зараз всі говорять, ой, тяжко збирати збори. А держава каже, давайте 10 мільярдів витратимо просто, щоб переобратися. 10 мільярдів. Ви подивіться, всі збори, які збираються, вони сумарно на десятку не тягнуть. 10 мільярдів. Це кілька сотень FPV-дронів. Це уявіть, скільки швидких, це скільки форм, це скільки автоматів, це будь-чого скільки хочеш. Скільки водних і підводних дронів, якими деокуповують Крим. Так ні, ну всі ж типу кажуть, та, ну вибори – це дуже важливо. Щоб що, Безуглу переобрати? Розумієте, зараз треба перемогти в війні, і тоді будемо обиратися. Ну, типу, я не бачив нормальної демократичної воюючої країни, яка бігла і кричала, треба спершу вибори. Не бачив. От Афганістан і Боснія, да. Ну якщо Стефанчук хоче в них жити, то не треба їх будувати тут. Хай їде туди і живе. Він виїзний, йому дозволять. І може жити в Боснії, може купити собі хату чи жити в тещі в Афганістані на квартирі, як захоче. Але тут будувати Афганістан і Боснію не треба. Він дуже розумна людина, але інколи він заграється тим, що думає, що ми тут сильно дурні. І коли він розповідає передові західні країни, які такі передові західні країни? Немає, що Франція проводила вибори, Німеччина проводила вибори. Хто за останні півстоліття чи навіть більше з Другої світової війни в війну проводив вибори? Я вам навпаки скажу. Американці програли війну в В'єтнамі, бо в'єтнамці, Північний В'єтнам, постійно грав на електоральних циклах. І вони таким чином обіграли. Тобто замість того, то тепер вдумайтесь, дуже важлива фраза. Замість того, щоб зривати вибори Путіна і обрання легітимності Путіна на виборах в березні, він там іде на вибори, то ми розводимо в себе демократію. І бо ж знаєте що, бо ми ж переживаємо, що хтось нам скаже, слухайте, а ви ж не демократичні, Путін обрався, а ви ні. Ви думаєте, що знайдеться якась така людина? І вона таке скаже, гріш ціна такій людині з такими коментарями, розуміючи, скільки тут прильотів кожного дня, і що на його території війни нема. І знову ж таки, чи можна цю всю кашу, яка в нього там буде відбуватися, назвати виборами? Да в Росії не було за 30 років ні одних виборів. Олігархічні консенсуси і тотальна диктатура однієї людини. От. А ми хочемо розвести тут праздник демократії, щоб вони, значить, зайшли, ці всі Бойки, Клюєви, Льовочкіни, Медведчуки, щоб всі вернулися на танках, і нас тут всіх захватили, розумієте? А ми ж не зриваємо вибори там, ми впускаємо хаос сюди. Ну так а кому це треба?
А Микола, а як можна зривати вибори там? От тут цікаво, до речі, чи Є якісь способи, технології, можливості, вибори, які фактично і виборами не є, як їх зривати?
Дивіться, якби Володимир Зеленський хотів, якби дуже хотів, то Галкін і Алла Борисовна вже були б там чи кандидатами зареєстрованими, чи альтернативними, і він повторив би те, що він робив в Україні. Що, не такий же самий Галкін, як Зеленський? Не такий, не можна було зробити в це, вкластися і вибрати. І все, і тоді завершити війну, і все. Вони б вийшли з території, політично б вивели війська. Ну що, не можна було? Що, чим він відрізняється від Зеленського зразка 19-го року? Що, нема 100% впізнаваності? Не було б підтримки еліт? Не було б електорального бунту, коли б всі вийшли і проголосували б за несистемного коміка, якого б вони хотіли бачити президентом? Що, не можна було за 2 роки йому допомогти? Розумієте, ось це проблема. Знову ж таки, це ідея, ви мене спитали, я вам відповів. Це ми думали з вами рівно 30 секунд. Але можна ж продумати глибше сепаратизм Чечні, сепаратизм Дагестану.
Ну так, там уже Кадиров називає полк іменем Шейха Мансура, який боровся з Росією.
В час війни, відділення. Ну от. Або навпаки, шейха Мансура, типу, який дубайський шейх, типу, що він хоч <laughs> цю Чечню більше бачить в Дубаї, ніж в Росії. Там теж є шейх Мансур. Розумієте, я вам скажу інше. Я вам скажу таку річ. Якщо хочеш, робиш. А якщо не хочеш, впускаєш болото на свою територію. Чи були в Росії, чи там в Радянському Союзі президенти, які мали українські прізвища? Були. І Хрущов, і Брежнєв були. Чи вигравала тоді Україна від цього? Так, вигравала. Можливо, це і є роль України бути республікою, але мати свого царя там. І тоді на нас гарантія, що на нас не нападають. Згадайте, Хрущов, коли був тут, Крим вернули, ракетну програму тут будували, в Дніпро місто наше прекрасне, скільки інвестували. Можливо, так треба, а не сюди ОПЗЖ заводити. Розумієте, бо у нас політика з точки зору глузду до нашої держави навпаки. Надо, щоб тут було ОПЗЖ, а не там наш. Розумієте? І ось це проблема. Я там не хочу зараз грати в віртуальні ігри там <laughs> українського президента в Росії, але я хочу, щоб російські вибори не були легкими. Щоб Путін не став легітимним президентом. Бо якщо він отримає легітимність ще плюс 6 років, а в нього каденція така, повірте, полетять ракети в ще більшій кількості, і в тому числі і ядерні. Повірте, частина європейців буде відвертати, сказати, ну все, в нього плюс 6, а що ми можемо зробити? Треба домовлятися, 6 років – це велика каденція. Розумієте, тоді коаліція може тріснути в Європі і багато чого іншого. І замість того, щоб обговорювати важливі речі, ми Стефанчука обговорюємо, як він хоче їхати в Афганістан і в Боснію своїми отприсками, типу, розповідати, вчитися демократії. Та ми півсвіту можемо вчити демократії. Ми.
Єдина країна з пострадянського простору, в яких 6 президентів, і на цьому не зупиняємося, йдемо далі. Ми можемо вчити, а не ми повинні їхати цей. Ну, нема що робити, ну можна. Можна ще яхту в Хорватії зняти і купатися там, пити коктейлі і пригати в воду. Розумієте? Але, типу, це ж не задача для держави. Задача для держави – перемагати ворога. І ось ці пожежі закидати туди. Путін зараз грає в цю гру. Він нам закидає вибори. Ізраїлю закинув Хамас. Зараз дуже гостро обговорюється корейськими генералами можливі атаки з Північної Кореї, бо Путін вже туди ввійшов і роздає їм команди, ідеї і задачі. Проблема? Дуже велика проблема. Ну от, а ми нічого не робимо. Тут у нас, типу, все нормально, нам тільки виборів не вистачає. Давайте вибори. Знаєте, скільки партія в середньому тратить, щоб пройти в парламент? 30-50 мільйонів доларів. От множте на 37 і зрозумійте, скільки дронів можна купити. А знаєте, скільки кандидат в президенти? Від 100. Від 100 мільйонів доларів. Ось це вам теж, це, ну що, може краще б на фронт дали б? Ні, ми дамо на вибори. Знову ж таки, у нас може бути така історія, що буде балотуватися одна людина. Були такі історії в Південній Кореї, коли ще вони не були успішною демократією. Але ці президентства успішно ніколи не закінчувались, там 100% голосів набирали. Але там ні країні не було щастя, ні тій людині, яка обралася. Не треба зараз грати, що всі дурні, а хтось один розумний. Зараз країні треба виграти і йти до перемоги. Треба зберегтися, треба вступати в ЄС, треба вступати в НАТО. Ось чим треба зайнятися. Повірте, якщо ми принесемо повний пакет вступу в ЄС, коли нам скажуть, можна переговори, а ми кажемо, а в нас вже все готово. Чи, наприклад, так само по НАТО. В НАТО одна претензія. Там нема питань до хоробрості наших хлопців на полі бою. Там є одне питання – до корупції, яка сидить в кабінетах. Причому не всіх. От, і ось це питання. І я думаю, що якщо ми тут будемо нормально рухатися, питання закриється. Бо єдина вимога Заходу, яка є, це боротьба з корупцією. Вона зараз лежить, а треба, щоб лежала корупція. Тому це єдине. За демократію нас ніхто не критикує.
Микола, дякуємо тобі, дякуємо, що долучився до нашого етеру.
Дякую за запрошення.
Микола Давидюк, політолог, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.